75-річна лучанка Лідія Філіпчук проживає у багатоповерхівці на вулиці Озерецька, 12. Ліфт у будинку не працює більше місяця. Жінка каже, щодня їй доводиться сходити і підніматися на сьомий поверх.
Інший раз навіть не можна зійти, бо як зійдеш, то вийти не можна. Ну і важко, звісно, ноги болять, не можу ходити.
Анатолій Мельничук і Петро Сінчук говорять, що у цьому будинку живуть люди переважно старшого віку. Зі слів чоловіків, ліфти у двох під'їздах їх будинку зупинили у травні. Без попередження взяли, відключили і сказали, що 25 років експлуатації минуло, тому потрібно робити капітальний ремонт.
Скільки в нас пенсіонерів, хіба це зручно?
Ви на якому поверсі проживаєте?
Ми поки ще ми на другому саме. Ну, а саме взяти люди, де вище, де восьмий, дев'ятий, саме, як їм добиратися? Людям за 70, за 80 років. Як так можна саме такий період, сказав, щоб ліфт стояв?
З одного під'їзду цього будинку жителі повинні зібрати 152 тисячі гривень і ще понад 170 тисяч гривень з іншого. Така сума, говорить Петро Сінчук, для мешканців непідйомна.
Для пенсіонерів, як для нас дуже велике.
Це багатоповерхівка на проспекті Соборності 37А. Ліфт тут не працює більше місяця, каже лучанин Петро Токар.
Я живу на четвертому, я ходжу пішки. Тяжко, я трохи не бачу, а мене жінка повністю не бачить. Був ЖЕК, то ЖЕК займався, а зараз то ББ тає, воно нічого не думає робити.
35 звернень скарг від лучан надійшло минулого місяця на несправність ліфтів у Центр надання адміністративних послуг, каже його керівниця Лариса Карп'як.
На ряд цих повідомлень людей інформують, що ліфти будуть зупинені з такого-то числа. Відповідно, зараз проводяться тендери і будуть проведені заміни цих всіх ліфтів.
По 18 вже проведена тендерна процедура, укладаються договори, замовляються запчастини, будуть приступати до робіт. По 10 зараз, у зв'язку з фінансовим станом, не вистачає у нас грошей. Відповідно, на цій сесії мають бути виділені ще додаткові кошти, це в сумі там 3,5 мільйона гривень. По 6 ліфтах також немає уповноважених, немає проектної документації. Проектна документація розробляється як? Якщо в будинку створене ОСББ, значить ОСББ замовляє самостійно експертний висновок, замовляє проектну документацію, тоді подає до нас, пише заявку, відповідно, тоді ми приступаємо до оголошення тендерної процедури і договір, і плюс виконання робіт.
Посадовець міської ради Віктор Фіщук каже, якщо будинки перебувають в управлінні житлово-комунальних підприємств або в товаристві «Місто для людей», там проектну документацію і експертну оцінку замовляє департамент житлово-комунального господарства. З його слів, на ремонт 34 зупинених ліфтів потрібно 2 мільйона 400 тисяч гривень. Петро Юровчик, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Луцьк.